Всіх вітаю. Прийшла новою почтою бензокоса чи мотокоса, як кому зручніше. Е, сорок три куба, один і вісім кінських сил. Ну, на сайті можете там подивитися, сорок три кубова. Е, Ще й в них є, там, наскільки пам'ятаю, тридцятидвохкубова, це сама слаба у них. Е, Потім іде після сорок третьої п'ятдесят три куба, ну і шістдесят три відповідно. От, е, спочатку замовляв на п'ятдесят три куба, теж побутову, не професіональну, а побутову. Тут написано professional, хоча на сайті написано, що це не професіональна, а е, ну, це просто так у них логотип Professional Tool. Насправді це попу-, е, клас побутовий бензокос. Ось, е, далі йде на п'ятдесят три куба, оце хотів заказати, але в них уже в наявності їх не, не виявилося. Е, потім, е, і-, ішла там на тисячу дорожча, м, е, теж п'яти-, е, п'ятдесят три куба, але вже професіональна. Там посилена штанга, трохи товщий метал, там, е, зовсім інше кріплення тут для ремня, ну, професіональне. От. І шістдесятитрьохкубова, теж, наскільки пам'ятаю, професіональна. От. Е, не було в наявності п'ятдесятитрьохкубової, то я хотів уже заказувати на шістдесят три куба, але люди мене відмовили, бо то, що багато мені косити не треба, там якогось сіна. Тому замовив сорокатрьохкубову. Покажу вам зблизька, бо не знайшов в інтернеті інформації. Е, Покажу приблизно, що за пластик, як вона зблизька виглядає, там з різних ракурсів. Е, Що це взагалі, хоч трошки познайомитись, якщо будете вирішувати, чи заказувати G T M, чи не заказувати. От, це все з інтернету прийшло. В попередньому відео можете подивитись, там недавно мені прийшла по гара-, по гарантії, е, відремонтували болгарку на... Е, там за дві тисячі болгарку в них купляв, то, е, там трош вийшов з ладу регулятор і плавний пуск. От, то вони мені відремонтували по гарантії. Повністю безплатно. Так, штанга. Такий от Вал. Так, тут я десь магніт брав. Будемо провіряти, чи алюміній, чи ні. Це алюміній, штанга алюміній. А це вже метал, відповідно. Так, болти, болти метал. Ну, залізо. Так, це алюміній. Це тримач на ручки. Отакий от тримач. Принцип. Старий перевірений принцип, не знаю. Ну, теж алюміній. А, покажу, що це магніт. Ну, слабенький такий магніт, але магніт. Отакий от тримач. Тут треба буде поправити, розкрутити і все поставити на місце, бо резинки криво прикручені. Перевірить кругом всі гвинти обов'язково, чи закручені, чи хорошо закручені. От. Обов'язково все поправлю, перевірю. От така от штанга алюмінієва. Редуктор. Так. От такий от тримач під щиток. Гвинти. Так. Отак от щиток вставляється в щиток. Ну, не знаю, поменше буду старатися там свої власні думки з приводу там якості, не знаю, зовнішнього вигляду, просто щоб була інформація в інтернеті, щоб люди могли подивитися, що це воно таке. Ну, такий щиток. Так, а де ніж? А, він ось клейоночка, яка ще зніму. Отакий ніж для обрізки ліски лишньої під обертами. Так. Тут на оцих прищепках ще додаткова ця штука, то якщо вона зітриться, то можна нову сюди запердолить. От, так, що тут? Алюміній. Так, тут десь, а, болти, так. Це не алюміній. Це не алюміній. Так, ну це відповідно все не алюміній. Логічно. Так, ну, це відповідно не алюміній. Гайки, такі от гайки. Так, редуктор більш зблизька покажу. Такі от гаєчки. Захист. Так, що ще показати? Так, це значить у нас де на ручки, я так зрозумів. Така от пружинка. Ех, туга.
Це на ручки. Так, ручки, значить, покажу. Ось отакі ручки. Легенькі, легенькі ручки. Не знаю, наскільки вони міцні, але легенькі. Теж з алюмінію. Теж з алюмінію. Легенька ручка. А, до речі, ручки в якомусь целофані обліплені, щоб не пошкодились. А штанга ні. Штанга була просто в пакеті, отакому продовгуватому. І, і в коробці ось оцій. І все. Так, це ми, значить, тримач для ручки подивилися. Ось такий. Ну, на застібках тут вставляється, так от закривається, закручується. Тобто дві ручки можна одну одрегулювати, як зручно, і другу одрегулювати. Обидві регулюються. Так, ось друга ручка. На газ. Тут я вже перевіряв, значить, так не нажимається, так нажимається, так фіксується. Так, це включається, включається. От, алюміній. Так, перевірю трошечки газ. Подивлюсь, може видно буде. Ану, фокусуйся. Ну, я так зрозумів, вже налаштована. Налаштована. Так, пластик. Пластик на двигуні. Ну, ніби ніде нічого не прогинається. Ну, я очікував гіршої якості. Ну, тут трохи прогинається, бачу так. Ну, в принципі, як для дешманської пилки, то нормально. Тут нічого не прогинається. Ну, пластик як пластик, нормальний пластик. В принципі, чого ще очікувати за чотири п'ятсот гривень. Так, отакий от. Такий от, блін, наводься. Щось взагалі камера не наводиться. А ну трошки протру її.
Дякую, що.
Зателефонували мені, перервався. Перервався запис. Так. Це я вже показував. Так, сорок три кубики.
Такий от стартер. Потім зберу, ще покажу, як вона заводиться. Що мені не сподобалось, двиг... О, паливний цей бачок. Це я вибирав, що такий великий, тут десь півтори літри чи літра двісті. Неважливо, нормальний. Що мені не сподобалось, так оця нижня оця штука. Треба буде щось придумати, чи поміняти, чи купити щось друге. Отут, ну, вона пластмасова, пластик. Прикручена, захист бачка знизу, тобто на, на нього ложити треба. Вона пластикова, ця штука. Ну, то таке, треба бути обережним. Треба буде, по-перше, обережним, щось придумати потім. О, от такий от двигун. Що ще показати? Задвижка. Такий, отак от закручується. Там, де фільтр. Ну, не буду зараз розкручувати, спочатку розберу. В комплекті йшло ось таке от ключі, шестигранники, викрутка. Ну, це ключ для свічки. Викрутка для налаштування карбюратора. Так, гвинти, набір гвинтів, отакі стяжечки, щоб фіксувати оцей, цю штуку до штанги, щоб не тіліпалося. Так, потім що ще показати? Ремень. Ремень отакий от. Таке кріплення. Так, кріплення. Ну, в принципі, ремень як ремень, що тут показувати, правильно? Так, і ще показати головку. Чи шпулю, чи кому як прикольніше. Ось отака от Гарден. Гарден. Так. Алюміній. А ну, зараз перевірю магнітиком. Магнітиком. Так, алюміній. Алюміній, навіть якусь ліску тут заправили трошечки. Зараз розкрутю. Зараз розкрутю. Е, так, наскільки? десять тисяч оборотів максимум.
Італіан. Ну, шпулю я очікував гіршої якості. В принципі, поки що цікаво. Отака от шпуля в розібраному вигляді. Товстенькі оці вставки. Товстенькі такі, непогані. Ну, тут е, нажимається, тут нажимається, ця відкривається, видвигається, потім тут нажимається, тут push написано. Е, теж видвигається і воно винімається, ця штука. Е, значить, кнопка. Пластик, який пластик? Ну, пластик, бачите, в принципі, непоганий. Непоганий пластик. В принципі, цю шпулю можна знайти окремо десь в інтернеті і почитати про неї інформацію. Ну, пластик так на дотик непоганий. От така от пружина. Я би сказав, середньої жорсткості. Якраз те, що треба. На дві оці каретки, чи як їх назвати, на два відділи. Тобто, як ліска заправляється, розбирати її не треба, просто вставляється сюди. Ну, оця кнопкою наводиться стрілочки напроти цих стрілочок, потім сюди вставляється ліска, і кнопкою цією накручується. Ця ліска задвигається як треба. Отакий от доступ до свічки. Откручується тут болт таким шестигранником. От. Нічого не треба більше знімати. От. І все, і закручується. Е, ще варто зазначити, що ручки налаштовуються, тобто кожна окремо, права окремо, ліва окремо, але е, вони налаштовуються окремо тільки в цю сторону. Тобто ліву можна назад-вперед трохи так поігратися, покрутити, і цю можна туди-сюди. Отак. Але якщо треба повернути по осі, вправо-вліво, то вони вже разом регулюються. Повертається сюди трошки, та трохи повертається туди. Таким от чином. Зібрав, налаштував більш-менш під себе. Ремень. <laughs> Так, покажу головку, мабуть, цю, як вона. А, це ж треба дивитися, де вона тут. Ага, напроти стрілочки, правильно. Так, задівається ліска. Не треба не розбирати нічого. Так, головне її просунути. <laughs> Це задача. Так, в яку ту цю сторону?
Чи сюди? Ага, сюди, да. Все, просунулась. Так от. За другий кінець. І отак тянеться, щоб рівномірно було. Заклинив, щоб не крутилось. І трава мішає. Ну, це так накручується. От, як треба, що ліска вже сточилась, треба ще витягнути. Не обов'язково там знімати, щось нажимати, витягувати. Просто по землі трохи ударив, при оборотах газ нажав, ударив, і вона сама вилетіла. Трошечки, небагато. Зауваження до самої G T M, що ручка була неудобна. Ручка взагалі була повернута отак, сюди, отак ось дивилася. Це її ще трохи повернув, треба ще навіть трошки, щоб, ну, для удобства. От. Друге, це отут гострий пластик. Як отак нажимаєш, відпускаєш, то може трошки защемить, ну, неприємно. Кишки не полізуть, але неприємно. Тут трошечки зріжу, затуплю, щоб не так цепляло. Спробував трохи покосити за двором. Ну і в дворі, ну в дворі мало трави, так за двором трохи покосив. Все чудово косить, чудово завелась, чудово косить. Але трава закінчилася, я не знімав поки що. Щас піду тут в сусідній двір. Купили. І він якраз зарощий, бо то, що довго тут ніхто не жив. Зараз спробую, когось поймаю, хай поснімає. Спробую покосити ще там. Ліской, мабуть.
Ще на рахунок ручок хочу додати, що було б зручно, якби можна було вибрати під себе ручки. Тобто, ну, от така от бензопила, але як в Аліекспресі, що можна вибрати там отакі ручки, там якісь інакші. Тобто форму ручок можна підібрати під себе. В принципі, тут така трубочка невеличка. Одна трубочка, друга трубочка. От. Просто ручки надів, ну, там клієнт вибрав ручки, які йому треба. Там ручки надів, там приклеїв на епоксидку чи на чому вони там приклеєні. Цю надів, закрутив, все, в тебе вже другі, інші ручки в комплекті. Це не важко, але це, мені здається, було б дуже зручно. Бо то, що я впевнений, що багато людей вибирають от саме по ручках. Ніби пила хороша, все влаштовує, і ціна, і все. А от ручки, ну, це все ж таки ручки — це зручність, комфорт. Так що це важливо.